Я не готовий сказати, що, переходячи до другого питання наступного, що події, які відбулися сьогодні, коментар е, з нашого згаданого нами сенатора Роджера Уікера і короткий коментар на п'ять хвилин Путіна про хід переговорів і про терористичні акти, які вчиняє Україна по відношенню до Росії, як він сказав, це співпадіння. Тому що є один нюанс. Сьогодні Путін сказав про те, що ми здійснюємо терористичні акти проти цивільного населення Росії. Він мав на увазі підриви мостів залізничних і жодного слова не сказав про удари по аеродромах, тому що там не було загиблих і так далі. І він каже, хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор, хто взагалі веде переговори з терористами, ну і так далі. Там п'ять хвилин типового спічу про київський режим і таке інше, і в тому числі він говорив про допомогу західну. Про те, що, ну, що ви сказали, що не повинно, бо Захід стає, як він каже, співучасниками терору. Тобто до ударів по аеродромах, фактично, я переконаний в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків, росіяни влаштували цей терористичний акт на двох мостах для того, щоб мати привід, можливо, вийти з переговорів або не полетіти на переговорів. Але ні один випадок, ні удари по аеродромах не стали причиною того, що вони не полетіли до Стамбула, але хоча б Путін може і зараз ухвалити відповідне рішення. Окрім того, він сказав, що їх не дивує те, що ми відмовляємося від перемир'я на два-три дні, ну це знову ж таки маячня повна, перепочинок у бойових діях використається Києвом для того, щоб накопичити сили. Ну і він говорить про те, ще раз я наголошую на тому, що спонсори Києва є співучасниками терору проти Росії. Він говорить про ці два випадки, мовчить про те, що він вбиває дітей, б'є по лікарням. Напередодні буквально був приліт по Сумах, ми це добре знаємо, там четверо загиблих. Ну, все в стилі Путіна, нового нічого немає. Пане Володимире, от за оцими подіями, які зараз ми бачимо, нібито, знову ж таки, нібито рекомендація е, Трампа Сенату не розглядати санкційний законопроект на тлі візиту Єрмака, до речі, так, з'являється це повідомлення. І заяви Путіна, які я розцінюю як погрозу вийти з переговорів, пов'язані ці дії, вийде Путін з переговорів, не вийде, чи це повна, знову ж таки чергова страшилка?
Ні, я думаю, що скоріше це погрози. Погрози паузи в переговорах або погрози виходу з переговорів. Прямо ж він не сказав, що Росія вийде з переговорів. Він же міг...
Це так читається, це так читається.
Ні, ні, це контекст, те, що ми читаємо, знаєте, між строк, це одне. До речі, цей прийом часто використовується, щоб ми так сприймали, або американці так сприймали.
Окей.
І Путін, до речі, майстер от так гратися, але, знаєте, тут може виникнути <laughs> misunderstanding, коли, знаєте, непорозуміння, коли кожна сторона розуміє по-різному це.
Так, так.
У нас в Росії, до речі, так регулярно виникає, ми на різних хвилях, і у нас по-різному свідомість працює, ми по-різному сприймаємо одне і те ж. Ну і це і наслідок війни. Ну і взагалі того, що ми розділилися і розвиваємося зовсім інакше. От щодо впливу на США, от це важливо.
Тому що і ці заяви, які сьогодні пролунали, там є, безумовно, гра на внутрішню публіку, тому що Путіна зачекалися.
Угу.
Ну, як була, було з Курською, ну, з операцією в Курській області в серпні минулого року, так і зараз. Пауза. Тобто відбулася подія, яка викликала істерику, вибух емоцій в Росії, а Путіна немає, немає реакції Путіна. Вона завжди трохи пізніше відбувається. І, безумовно, ну, це теж викликає і певне роздратування, тому потрібно заспокоїти російську публіку, тому що <laughs> одного Медведєва тут замало, його не сприймають вже в якості заспокійливого.
Угу.
Якось він не працює в стилі російського Арестовича. Ну, от у нього інакша стилістика і, ну, не, тут зовсім інша функція. І Путіну треба було продемонструвати жорсткість, безумовно, таку російську позицію, щоб заспокоїти, що все гаразд, що Росія домінує, всіх покараємо.
Угу.
Да. І от натяки, от які, про, про які ви сказали, вони і для російської публіки, щоб вони це так сприйняли.
Угу.
Я думаю, що не буде Росія виходити з переговорного процесу, поки з нього не вийдуть американці.
Угу. Угу.
Саме тому і російська делегація поїхала в Стамбул, хоча вже тоді були в неділю заклики, не треба їхати, от потрібен цей демарш. Але я думаю, ну, була санкція Путіна, тому що Путін хоче зберігати комунікацію з Трампом і не хоче підставлятися перед Трампом. Взагалі парадокс оцих переговорів в Стамбулі полягає в тому, що програє той, хто перший вийде з переговорного процесу.
Угу.
Да, він погіршить свої відносини з Трампом. І тому обидві сторони розуміють, на мій погляд, з різних причин, але безперспективність нинішніх переговорів в Стамбулі, що вони не дадуть того результату, на який вони розраховують. Ну, для нас цей результат припинення вогню, і, ну, на жаль, помітно, що Росія не, не піде на це зараз. А для росіян примусити нас до миру на російських умовах. Мені здається, вони теж розуміють, що цього не буде.
Угу.
І тому продовжується скоріше інерційна оця ця <laughs> переговорна, переговорний спектакль, переговорне шоу для Трампа, і про це навіть пишуть і в Росії, вони це теж добре розуміють. Тому Путіну треба продемонструвати і жорсткість, силу, жорсткість в тому числі по відношенню до переговорного процесу, але він от не сказав оцього останнього слова. Я думаю, що з Трампом тут зараз іде комунікація скоріше по закритих каналах, неформальна.
Угу.
І оця комунікація, в тому числі я теж припускаю, що оцей сенатор, і не тільки він, там, і деякі інші люди в оточенні Трампа, що вони зараз переконують Трампа, що е, ну, не треба зараз тиснути на Росію.
Мгм.
Ви бачите, тут зараз ескалація відбувається, тому що вони використовують дві теми для того, щоб нас звинувачувати.
Так, так.
По-перше, що ми терористи, не Росія, а що ми терористи.
Мгм.
І е, про це Лавров казав е, е, Марко Рубіо, коли була розмова в неділю.
Мгм.
Вже була і операція «Павутина», можливо, вони цієї теми теж торкалися, але акцент був зроблений, російські ЗМІ про це повідомили, саме от на те, що нібито Україна зробила теракти, є загибель мирних жителів і так далі. Тобто вони нас звинувачують от в тому, що вони самі роблять. Це теж традиційний прийом. Вони і раніше так е, час від часу робили, і зараз знов це роблять. Друге, і от ця тема буде, я думаю, підніматися далі сильніше, це звинувачення в тому, що Україна зараз ескалює воєнну ситуацію. Що ми своїми ударами, от, зокрема по е, цій тріаді, по стратегічній авіації Росії, що ми робимо ескалацію війни, що ми піднімаємо ставки і що це може перевести війну на принципово новий рівень.
Мгм.
Ну, тут натяки, що може бути використання ядерної зброї. До речі, вже з'являються публікації на цю тему.
Так.
Якщо не помиляюсь, політика от з'явилася вже такі сценарії.
Daily Mail, Політика.
До речі, політика, да, теж і видання, яке час від часу явно публікує за замовні матеріали. Причому різні. <laughs> Вони можуть і американські, російські, наші там були.
Мгм.
Це стиль полі... Хоча там є і дуже серйозні інсайдерські матеріали, так що це таке дуже різнобарвне, різноманітне видання.
Так, так.
Але тим не менш, от тема ескалації війни, і що нібито Україна ескалює війну, вона зараз активно просувається Росією. Хоча насправді ескалація повітряної війни відбула, відбулася і відбувається з боку Росії. Удари е, масовані, рекордні за, за чисельністю дронів, бойових безпілотників були саме з боку Росії. Між іншим, якраз першого червня.
Так.
Вранці першого червня майже п'ятсот цих шахедів було по Україні.
Так.
І перед цим теж були рекорди. Е, Середня чисельність, е, середня кількість оцих бойових дронів за день, вона зросла, ну, скажімо так, десь в декілька разів. Було п'ятдесят минулого року за, за добу, а зараз, за різними оцінками, тому що кількість збільшується, особливо от за останні тижні, ну, зросло в два-три рази. А я думаю, що, скоріше за все, і буде і більше, тому що, ну, явно Росія зараз от масово атакує Україну. Ну, і активізувала, активізувалися бойові дії в Донецькій області, в Сумській. Вони прикривають свій наступ, активізацію бойових дій звинуваченнями на адресу України. Тому е, от ці два напрями, е, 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 Вони зараз є головними для російської активної інформаційної політичної кампанії проти України, яка спрямована в першу чергу на США. І вона буде здійснюватись от і через деяких сенаторів, через людей в оточенні Трампа. І от, на жаль, це знов може створити ситуацію, коли Трамп буде зависати. Тобто він буде отримувати протилежні сигнали. От як комп'ютер зависає, коли отримує потужні протилежні сигнали, отак і Трамп. З одного боку, його будуть переконувати, що треба посилювати тиск на Росію, а з іншого боку будуть казати, давайте зараз не дратувати Путіна, Путін і так роздратований українськими ударами, тому давайте більш гнучко якось підходити. Ну і в цьому сенсі, я думаю, що нас найближчий, ну як мінімум тиждень, а то і трохи більше, буде чекати певна пауза в переговорному процесі. Тому що Росії зараз е, треба показати от своє роздратування, що вони е, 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 припиняють, скажімо так, переговорні контакти з, з Україною, у всякому разі публічні. З іншого боку, для Трампа вони будуть робити все ж таки певні е, конструктивні кроки. От обмін полоненими зараз це такий е, жест доброї волі, який використовується, хоча це було і раніше, просто зараз це якраз як демонстрація того, що все ж таки є результативність стамбульського мирного процесу. Тому от е, Путін, я думаю, буде і далі е, поєднувати е, агресію, ультиматуми, тиск на Україну і в той же час загравання з Трампом. Ну і третій момент, який зараз от з'явився, це, скажімо так, відносно новий, просто зараз він буде одним з головних, це намагання підставити Україну, звинуватити Україну в тому, що робить сама Росія.
Ну, в принципі, там на рахунок звинувачень на нашу адресу їх було чимало. Я просто нагадую, не вам, звичайно, а глядачам, що нас, точніше, світ постійно переконував Путін, що ми не хочемо переговорів. Це була одна історія, ми тепер в переговорах, давайте будемо говорити, що ми тепер терористи. В принципі, стиль і тактика схожі. Я...
Дивіться, Валерій, да, я вибачаю, що перебиваю, дійсно, звинувачення постійно були.
Да.
Я нагадаю, до речі, але от тут важливо те, що вони звинувачують в тому, що або самі роблять, або збираються робити. От це важливий момент, тому що в двадцять другому році була історія, коли Шойгу ще був міністром оборони, він дзвонив колегам міністрам оборони і США, і європейських країн, і звинувачив Україну, що Україна нібито хоче використати брудну ядерну бомбу проти Росії.
Угу. Так, так, так.
Потім вже стало відомо, що Росія е, збиралася е, використати тактичну ядерну зброю на той момент.
Угу.
І тиск США і Китаю, ну, скажімо так, завадив цьому. Але от ці погрози, вони періодично з'являються. Да, це і так звані ІПСО, і спосіб психологічного інформаційного тиску, але на них все ж таки варто звертати увагу, тому що е, таким чином Росія не просто е, переключає увагу е, з себе от на противника, на нас в даному випадку, але може приховувати власні свої дії.
Угу.
У мене тоді на завершення до вас, пане Володимире, одне запитання. Тут, в принципі, ви, дякую за це поточнення, розкрили взагалі це питання для мене, але хотів би, щоб ви так резюмували. Я особисто бачу, що Путін бавиться з Трампом. Трамп цього не може не помічати, я не вважаю його, ну, повним бовдурем в тому плані, що він не розуміє, що відбувається, але от за суттю такий. Як довго Трамп може терпіти оце, дивитися на це? Ну, Маска він витерпів буквально, ну, скільки, от рахуйте, там чотири місяці, да, і між ними вже розпочалася навіть війна. Сьогодні не про Маска, а власне Трамп скільки Путіна готовий терпіти?
Ну, на жаль, ніхто не знає цього запитання. Я думаю, що і сам Трамп не знає відповіді. Там, коли у нього щось переключиться в свідомості, і він поміняє ставлення до Путіна, ну, точно неможливо спрогнозувати.
Тоді по-іншому запитання. Що стане точкою неповернення у рішенні Трампа піти проти Путіна?
Те саме, ну, я зараз скажу, але це, на жаль, не, не зараз може відбутися.
Угу.
Проте, дивіться, от щодо зміни ставлення, процес є, тенденція сумнівів, зміни риторики в ставленні до Путіна, вона вже почала проявлятися.
Ну так.
В травні це було помітно, ну і навіть там, да, можна іронізувати над цим, коли він сказав, він збожеволів і так далі. Але оце роздратування, емоційне роздратування Трампа, насправді це чіткий індикатор того, що у нього в свідомості певні зміни відбуваються. Але от зараз він, скажімо так, знаходиться в такому стані, коли є рівновага от цих протилежних сигналів. Тому це може статися, зміна ставлення до Путіна може статися і найближчими тижнями.
Угу.
Це я цього не виключаю. Інша річ, якщо з'явиться якийсь тригер. І тому я вважаю, що от удари, якісь там потужні удари Путіна по Україні, ну, те, що там очікують як помста за удари по російських аеродромах, по стратегічній авіації, може, до речі, стати таким тригером.
Так, так.
І тому, хто знає, може Путін і не піде на такі кроки, ну, він, він буде мститись, йому треба, а якась ответка, як кажуть у Росії, да, вона має бути.
Угу. Угу.
Але так, щоб не роздратувати Трампа. З іншого боку, оцей процес зміни ставлення до Путіна, він може трошки розтягнутися в часі. Насправді, от мені здається, що е, така зміна в ставленні Путіна, е, ставленні Трампа до Путіна, вона може бути пов'язана не стільки з Україною, тому що, ну, чесно кажучи, Україна не так цікава для Трампа. Ну, от нема у нього такого теплого емоційного почуття. Да, тут або е, має статися щось таке, що стане особистою образою для Трампа.
Угу.
Ну, я не думаю, що Путін зробить якісь такі речі. Або це події, де Путін буде виступати на боці Китаю. От загострення, я не знаю, зараз от те, що відбувається, загострення торгівельної війни між Китаєм і США. І якщо такі спалахи протистояння між США і Китаєм будуть, і Путін буде виступати в цьому на боці Китаю, Оце може, я думаю, вплинути на Трампа і е, змінити його ставлення до Путіна. От е, китайський чинник, е, ну і розчарування, можливо, в якихось обіцянках, які ми то, точно не знаємо, але які Путін давав Трампу і не виконав їх. Оце, можливо, теж спрацює. Але знов-таки це Трамп, і <laughs> дуже важко спрогнозувати його конкретні дії. У нього може бути така вибухова емоційна реакція, а, а може, може вона розтягнеться, вірніше, може зміна ставлень розтягнеться на тривалий час.
Пане Володимире, я вам дякую. Звісно, перепрошую за останнє запитання. Я розумію, що передбачити Трампа вкрай складно, але все ж таки ми зараз спробували окреслити основний момент, те, що Росія залишається в переговорному процесі. Путін намагається зараз переконати у всіх бідах Україну і переконує в цьому, як я зрозумів з ваших слів, саме Трампа, бо побоїться, да, побоїться зіпсувати з ним відносини.
Саме так.
Ну і, звісно, нам не варто очікувати від яко-, якоїсь милості від Путіна, тому що там поки що не про те.